І от щодо психологічного навантаження на адвоката, який приймає участь в обшуках. І це вже, скажімо так, четверте буде відеозвернення щодо цієї теми. В даному от відеозверненні я хочу підкреслити про саме от ту ситуацію, з якою стикається сам адвокат, ну так безпосередньо. Особливо, якщо адвокат завзятий, або адвокат, ну, може, не приймав в багатьох обшуках от, значить, участі. Тож, ну і взагалі-то наші ж адвокати, вони ж за справедливість, тобто приходять і зразу давай так будемо, як в законі. А як ж там в законі, то інше питання, бо щодо обшуку багато є статей в Кримінально-процесуальному кодексі, от 223, 233, 234, 235, 236, 237. А 6 статей. І ще там є ряд статей, які йдуть паралельно, там стаття 40, стаття 110, які супроводжують весь цей процес. Описаний цей процес дуже-дуже так пливаючи, скажімо, м'якенько. Якщо починаєш читати, то так і не можеш зрозуміти, хто там правий, хто там винуватий, хто там має які обов'язки, хто там не має ніяких обов'язків, а тільки права. Так от, коли адвокат приходить на обшук, зразу починається конфлікт з слідчими. Дуже часто конфлікт провокують слідчі, бо вони своїми діями ну, йдуть зразу в конфлікт з законними вимогами КПК. Ну, тобто мусить слідчий, наприклад, зачекати того адвоката на протязі навіть 3 годин, поки він з'явиться. Бо ж адвокат же ж, скажімо, не знає про той обшук, бо ж ухвала приймалася в закритому судовому засіданні, в принципі, тобто без участі адвоката. І от прибігає там, хоча й там дається там місяць на виконання цієї ухвали слідчому, він коли захотів, тоді і обшук робить. Ну тож, придумав собі обшук в п'ятницю і приїхав на об'єкт. От. І тут люди кричать: гвалт, дайте нам нашого адвоката. Адвокат має приїхати, він же ж, йому треба доїхати до місця. От 3 години. Ну, це взагалі питання, що значить 3 години. Я можу, як, скажімо, мешканець міста Києва, мати адвоката з Донецька. Або, ну, не з Донецька, там, скажімо, з Донецької області сьогодні, або там з Харкова. Ну, то як же ж цей адвокат за 3 години оце прилетить на обшук? Ну, це вже інше питання. Я просто говорю про те, що слідчим це байдуже. Є слідчі, які можуть почекати 3 годин, а є слідчі, які кажуть, ну, ви що, ми маємо право, ми пішли. Або, наприклад, адвокат має офіс в Києві, а обшук відбувається в Київській області. Ну, от у мене таке було буквально перед святами, перед Різдвом. Тож для того, щоб приїхати, треба час. Ну і там доїхати, щоб доїхати, мені треба було, значить, витратити десь 1,5 години. Це зауважу при цьому, ну, от, значить, в даному випадку і про те, що перед Різдвом всі пороз'їжджалися на відпочинки в Буковель і так далі, дороги були більш-менш пусті. Але доїхати треба. Слідчі не виконують оцих вимог, йдуть зразу в конфлікт з людьми. Приїжджає адвокат, звичайно, вже його грузять цією проблемою його клієнти, він в конфлікт з цими ж слідчими, і пішло і поїхало. Є інші питання, ну, наприклад, тут же ж в спілкуванні з слідчими. Значить, вони приїжджають на об'єкт і зразу виставляють свою охорону. А яким чином вони виставляють охорону, скажімо, на приватному об'єкті? Ну, тобто, приватне володіння, там своя хата. А нічого подібного, вони заходять, дзвонять, заходять, якщо нема можливості, то лізуть через паркан і виставляють своїх автоматчиків по кругу. Це дозволено чи не дозволено? Ну, так вони роблять. Або слідчий має надати ухвалу суду, бо її має за законом бути виписано два екземпляри, один у слідчого, другу ухвалу він має надати тим людям, яких він має обшукувати, той об'єкт, або адвокату. Ну, от адвокат приїхав, йому ж треба читати цю ухвалу, він розуміється на цій ухвалу. То слідчий там починає розказувати, що давайте ми проведемо обшук, а потім я вам все надам. Ну так. Або надаючи ухвалу, значить, слідчий відмовляється надавати інші документи. Бо ж так дуже часто відбувається, що один слідчий він не в стані провести обшук. От, тож слідчий суддя, як от в останньому моєму випадку, дозволяє прийняти в цьому обшуку цілій слідчій групі, а в ній може бути постановою начальника райвідділку призначений весь слідчий відділок, то слідчі теж не хочуть того робити, які в групі, а слідчий не хоче надати оцю постанову про призначення цієї групи. І придумує всілякі там байки, що, ви знаєте, от це ж Таємниця слідства? Чого я вам можу надати? Звертайтеся в письмовому, значить, з письмовою заявою до мене через канцелярію, а зараз ні. Або слідчий каже, або ви бачите на об'єкті ще купу людей і питаєте, хто то такі, а це все оперативники, от, то вони показують вам посвідчення і зразу його ховають. Коли ти кажеш, що дайте ж я хоча б сфотографую, ні, не можна, хоча є значить, наказ Міністерства внутрішніх справ, що можна, але ні, вони кажуть, ні, ну можна, бо попаде потім в інтернет наше посвідчення, ми не хочемо, ви можете собі записати. Добре, давайте запишемо, починаєш записувати, а вони показали і забрали. І потім кажуть, ну от я називаюсь так, а номер мій такий-то. Зафіксувати неможливо, хто ти такий. Тобто конфліктують в цьому питанні. Коли звертаєшся до слідчого і питаєш, а чого ці люди тут роблять, чи у вас є якесь документальне підтвердження законності їх участі, то він каже, да, в мене є доручення. От я доручаю от оперативникам прийняти участь. Коли їм кажеш, що почекайте, ви ж не маєте права якби їх залучати, бо ухвалою суду, слідчого судді конкретно визначено, що обшук проводите ви або слідча група, то він каже, ну, <laughs> ви ж знаєте, а от ми вважаємо так. А от ми вважаємо за статтею 40, що я маю право залучити до цієї слідчої дії оперативників. А вони за своєю статтею 41, значить, мусять це виконати. Тож от в мене є доручення, просиш показати доручення, він знову тобі слідчий каже, чекайте, це питання до судового розслідування, звертайтесь до мене в законному порядку, письмово через канцелярію, а зараз ми будемо проводити слідчі дії. Потім починають проводити слідчі дії, ти робиш зауваження, а воно має бути внесено в протокол, а протокол ніхто не пише. Бо слідчий каже, а ми протокол напишемо під кінець слідчої дії. Тож як бути з цим? Знову тобі відмовляють в законній вимозі адвоката. І так далі, і так далі, і так далі. Або вони проводять, значить, заходять на об'єкт, виходять з того об'єкту, КПК це дозволяє тільки одноразове проникнення, а вони швендяють туди-сюди, робиш їм зауваження, вони його не заносять, а тобі кажуть, хорошо, хорошо. І щось туди-сюди носять. Виносять, заносять, переносять.
І ніякого впливу ти на них не маєш. При цьому зауважте, що адвокат, як правило, приїжджає один. Ну хіба що це велика компанія юридична і може приїхати цілий, скажімо, відділ цієї компанії, який обслуговує клієнтів от саме в кримінальних справах. І приїде, наприклад, три адвокати. А так приїжджає один. І от один адвокат стоїть перед натовпом з 15 осіб, з яких один слідчий, а решта це оперативники і там якісь ще й експерти. А решта це ще й силова структура, яка стоїть по периметру об'єкта, і при вході, і при виході, і приїхали цілим автобусом. І що ж той адвокат може їм протиставити? Вони ще зі зброєю, з автоматами, в масках, людей впізнати неможливо, посвідчення ніхто не показує. Що можна в даному випадку, адвокат, що може в даному випадку зробити? Ну, пнули того адвоката <coughs> ногою. Або як одну адвокатесу там в ліфті за сраку схопили, а потім за груди притиснули до стінки і сказали: "Мовчи, курва". Або як от в останній випадок прийшла адвокатеса, а вони на неї навалилися, відбирали в неї її смартфон, на підлогу кинули і ногами давай її бити. І що може в даному випадку зробити адвокат? Подзвонити 102, так оце ж вони і є ці, міліція так звана, райвідділок. Патрульна служба, що приїхала, щоб зафіксувати такий безпреділ. От вам конфлікт. А тепер питання до всіх, на яке я тут же ж дам відповідь. І от уявіть собі, що ще це дійство відбувається не один день. А як в мене було в попередньому році, на протязі аж 15 днів, з дня в день. І останнє питання, що ж має працюючи в таких умовах, взяти як оплату в якості гонорара адвокат? Я вам скажу, бо це сьогодні не секрет. Виїзд на обшук 300 доларів коштує, плюс кожна година праці адвоката 100 доларів. Пропрацювали 10 годин, 1000 доларів, плюс 300, 1300. Ще й за доїзд беруть люди по 50, по 100 доларів. Тобто, в принципі, участь адвоката, бо, ну, в кращому випадку обшук відбувається 5 годин. Тож 5 годин плюс 300, 800 доларів, плюс 100 доларів туди-сюди, 900, 1000 доларів коштує виїзд адвоката на обшук. Хто собі таке може дозволити на нашій ненці?
Може, запросити безоплатного адвоката? Так часу на це нема. І можливості теж. От і наші громадяни знаходяться в умовах повного беззаконня. Успіху, слава Україні, героям слава! Четверта частина.